Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, Пенсія по-новому, якою буде вартість балу після введення бальної системи, від нього залежить розмір пенсії. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. В новій формулі головне – порахувати, скільки у людини балів, а потім помножити це на вартість бала. А якою буде вартість бала? Якою буде вартість бала? Формула передбачає, що вартість бала має дорівнювати 30% від середньої зарплати за минулий рік, поділені на 4200. Тобто йде прив'язка до ідеального усередненого показника. Тут також буде враховуватися зарплата, з якої вже вирахували податки. За такою формулою у 2024 році вартість бала могла б для всіх дорівнювати приблизно 80 копійок. Якщо їх помножити на 4200 балів, то можна отримати страхову частину в розмірі 3360 гривень, якщо до цієї суми додати описану вище базову частину в розмірі 1848 гривень, то разом отримаємо 5208 гривень, про які йшлося вище. Це пенсія за новими правилами при стажі 35 років і середній зарплаті протягом життя. Сьогодні ж така людина може отримувати значно менше, якщо пішла на пенсію давно, не так сталося, як гадалося, але поки триватиме перехідний період, уряд буде встановлювати вартість бала в ручному режимі трошки нижчу, ніж прописано у формулі. Бо, як ми зазначали раніше, у бюджеті немає фінансового ресурсу, щоб перевести на нову формулу усіх і одразу, зазначається, що до 2030 року при визначенні вартості бала буде застосовуватися коригуючий коефіцієнт фінансової стійкості, який буде переглядатися щороку з 1 березня. Тому пенсії піднімуть не всім і не так сильно, як можна було б очікувати, до того ж під час переходу на нову формулу зникнуть різноманітні доплати і дотяжки, в тому числі зникає таке поняття, як доплата за понаднормовий стаж. Але це має бути невідчутно за рахунок збільшення страхової пенсії і додавання до неї базової частини, аби не вийшло, як під час реформи в 2017 році. Багато пенсіонерів пам'ятають, як тоді майже всім осучаснили зарплату, що підставляється у формулу розрахунку, але при цьому непомітно урізали коефіцієнт стажу. Як у нас полюбляють, однією рукою дають, а другою забирають.